Згідно з офіційною імперською історіографією, засновником Бердянська, його батьком вважається новоросійський і бесарабський генерал-губернатор Михайло Воронцов, який направив до північного узбережжя Азовського моря капітана другого рангу Миколу Крицького для вибору більш зручного, ніж Обіточна коса, місця для облаштування пристані. Крім того, Воронцов особисто брав участь в обстеженні місцевості біля Бердянської коси щодо вивчення можливостей влаштування тут порту. Його постать зараз активно використовується російською пропагандою, хоча за совєтської влади, правонаступницею якої вважає себе Р Ф, часте згадування прізвища Воронцова в контексті Бердянська не особливо віталося.
Справді, Михайло Воронцов багато зробив для Бердянська і був з ним тісно пов'язаний.